Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас теж, навзаєм.
Остапе, на вашу думку, ці події, які ми спостерігали сьогодні вночі, наскільки вони нас наблизили до, до Третьої світової війни?
Ну, і я одразу скажу, що я взагалі не є міжнародником-експертом, і свою думку для себе я складаю на основі джерел компетентних експертних суджень.
Угу.
Я таким не володію, тому хіба можу переповідати те, що я для себе склав в своїй голові. Насправді я розумію, чому ми так прискіпливо до цього підходимо і вбачаємо в цьому таку третю світову. Це не є, на мою думку, третя світова в очікуваному розумінні, тому що всяка третя світова буде прямим зіткненням ядерних держав. Поки так не є, то всі війни в двадцять першому сторіччі завжди матимуть трошки інший статус. Регіональні, якісь там ще якісь, де великі держави воюють чи діють, не обов'язково прямо воюють, а діють опосередковано на третіх територіях через е, треті сторони, третіми руками. І, власне кажучи, тут е, цей термін проксі-війна, він не прижився в Україні, я його дуже часто вживаю. Людям він менше подобається, ніж, наприклад, екзистенційна війна, чи така національна визвольна, чи так далі. Але з точки зору такої глобальної, навіть цинічної, холоднокровної геополітики, я все одно розцінюю нашу війну як проксі-війну, де діють все ж таки західні ресурси, зброї, кошти, озброєння, технологій на нашій, власне, території, і це співпало з нашою визвольністю і так далі. Я до того, що шукати ознаки Третьої світової, звичайно, можна, і воно все насправді лягає за масштабами в, в світові процеси, як і українська війна є радше планетарним явищем. Тому Третя світова – це така більше для мене взагалі навіть публіцистичний термін по аналогії з втягнутістю держав у війну. От нам, на превеликий жаль, поки що це якби не дуже світить.
Угу.
Я кажу на превеликий жаль, тому що ну, я залишаюся при своїй дуже екзотичній думці, що нам було би дуже добре, якби було трохи не так. Якби не була капсулізована війна лише на нас і на нашій території, на наших е, втратах.
Угу.
Але то якби інше питання. Я тут радше бачу регіональну війну, За контроль цивілізованим світом Червоного моря як найстратегічнішого, фактично основної артерії міжнародної світової торгівлі. І, звичайно, бо бомбанути по, навіть не по державі, а по повстанцях, народність, яка не оформлена в державу, тим паче в ядерну, це благе діло абсолютно.
Угу.
Особливо, якщо вони, знаєте, такі, ну, доволі дикунської світоглядної позиції, знаєте, оті дикуни в в'єтнамках на босоногу гумових, то по них і, і не шкода було би пальнути. Ну, чого вартує гасло тих хуситів? Смерть Америці, смерть Ізраїлю, смерть євреям, перемога ісламу.
Угу.
Ну, це ж орангутани. Це, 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 фактично це є, це є така тупикова гілка е, і, і, всієї ісламської великої цивілізації, яка, ну, дійсно от, в такий дикунський спосіб якось себе самостверджує. Це, власне, це єдине, що надає планетарності і ідеологічності ось тим ударам. Тому що все, чим є Близький Схід, все одно там оця вавка в їхній голові, тому що, чесно кажучи, це больні люди. Ну, по всіх параметрах.
Угу.
В них антизахідна вісь, чому от Ємен і хусити належать до цієї такої вісі опору. Це є така мережа терористичних структур, фінансованих Іраном, типу Хамас, Хезбола і оці хусити. От якраз оця антизахідність, от все проти західної демократії, ми проти західних цінностей. Це, власне, є отою планетарною основою, але воно все одно, думаю, не вийде за рамки ось таких, які, які є, і до якихось прямих зіткнень ядерних двох держав, що, власне, є предвісником і ознакою Третьої світової, за всіма футуристичними прогнозами. Думаю, наразі там про це не йдеться.
Насправді, коли я цю інформацію почитала ще вчора ввечері, почала аналізувати, то для мене, ну, виникало питання, чи зможе ця війна перейти там з моря, з цих одноразових ударів кудись на територію держави. А вже тепер ми почули від Великобританії, що цього не буде, нових ударів, принаймні, ну, вони не анонсують, хоча це було б теж дивно таке, знаєте, анонсувати. Е, Інше питання теж важливо, е, яка роль в цьому всьому Росії? Тому що якщо вони підтримують Іран, а Іран постачає частини деталей і дрони Росії, то очевидно, що там десь може бути ця нога, рука, не знаю, яка частина Російської Федерації.
Так.
От що про це думаєте? Як вони могли за це зачепитися? Для чого їм це?
Ну, е, знову ж таки, вона все одно там відголоском в цих подіях довкола Червоного моря є все одно Палестина, є Ізраїль, є все те, що ми спостерігали там в кінці минулого року. Тому е, Росія там буде присутня завжди, як, я б сказав так, ідейний натхненник, мотор, ротор і генератор світового тероризму. Ви помітили, чому у світових отих східних деспотій, оцих тоталітарних таких напівварварських е, всяких утворень, є величезний пієтет до Росії і до Путіна. От західні експерти, вони пишуть про це цілі книги. Звідки цей величезний пієтет? А якраз через те, що на прикладі Росії Путін показав, наскільки успішним може бути терорист, коли він стає державою, коли він стає визнаною державою, державою, з якою рахуються і яку, ну, от, навіть бояться. І тому оцей пієтет перед Путіним – це пієтет всіх отих дрібніших режимчиків, які все одно є регіонально-лідерськими. Вони, воно проглядається, ото той благоговійний погляд на приклад одержавленого тероризму. І тому Росія завжди буде фінансувати, стояти просто ідейно по той бік поділу світу. Росія є зачинателем і основним таким цементом, тим зв'язувальним матеріалом отого так званого клубу східних деспотій. І, і вона завжди буде цю роль відігравати, власне, як дуже успішний приклад одержавленого тероризму. І оцей пієтет він буде. Тому у всіх так, таких от проявах, які ми спостерігаємо на Близькому Сході, на інших гарячих точках, я не кажу вже про європейський континент, завжди Росія буде незримо витати, як знаєте, отой е, в серванті оцей от, е, іконка, яка завжди є, щоб всім було добре там, знаєте, терористам. Ось на таку, на такій, на такій іпостасі Росія вже фактично себе е, ствердила. І, і саме тому навколо неї отак магнетично кучкуються і брункуються всі ці е, напівтерористичні, е, тоталітарні східні, е, деспотійні, тиранійні режими. Це якраз на тій ідеології.
Ну і тут ще в контексті цього всього для нас важливо все-таки, чи вплине це на На увагу до нас, так, тому що будь-який інший конфлікт, тут і задіяні і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, е, наскільки це буде відтягувати від уваги до нас, від допомоги нам. Хоча сьогодні Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, в українському парламенті, у Верховній Раді е, виголошував «Слава Україні» і казав, що це ми потрібні і НАТО, так, і НАТО має нас захищати заради своєї безпеки. І, як на мене, це важливі слова. Що ви про це думаєте? Що, можливо, ще теж почули от якраз і в цьому візиті, десь між рядків, наскільки ми важливі Європі?
Я, я власне, до цього, я, я до цього теж прийду, бо е, цей пошук паралелей, я відчуваю, як люди наші, скажу прямо, дуже так ображено порівнюють. І так, знаєте, риторично запитують. Так, а чого в нас не може Британія і Америка прилетіти, хиранути сто крилатих ракет, та й все. А ми тут, перепрошую, махаємося з тим вже третій рік, кінця краю не видно взагалі. Ну просто, просто стаціонарна м'ясорубка, яка от, ну, просто от, і перемелює ресурси людські, людські долі, і життя, і так далі, і так далі.
Угу.
І чого то не можуть прилетіти і, і от пальнути разочок, та й все. Ну от я от такі, такі інфантильні деколи оці порівняння, ну їй Богу, деколи просто диву даєшся, чому люди так прямолінійно думають і, і, і не співставляють якоїсь до певної міри пріоритетності. Та тому що, тому що хіба не сповна розуму буде атакувати територію ядерної держави, яка є во главі терористичного світу, півсвіту. Ну, ну та й тому що. Тому що, тому що це зовсім інакше, взагалі інакша е, база е, того, що чим є Червоне море, як, як артерія світового судноплавства, де зав'язані інтереси всього світу. І Україна, яка, ну, чесно кажучи, асоціативно, я би не сказав, що в великих прям плюсах була до війни. Ну, чорна діра в центрі Європи, порохотях мегакорупції, які там е, висмоктують бюджети дві третіх В В П і, і, і пів, і, і скільки коштів. Тому ось, ось тому що, тому що у нас е, все ж таки все одно ми зараз теж пожинаємо плоди ось того, як це було зразу спозиціоновано. Зразу було спозиціоновано, спозиціоновано, що взамін за надання і освоєння західної допомоги, грошей, озброєння, технологій, ми зробимо перемогу над Росією.
Це пообіцяно було українським керівництвом західним союзникам. Сказали як? Ми зробимо все самі, ми нація нескорених, ми забезпечимо перемогу над ядерним ворогом, територіально у двадцять разів більший, більшим в, по населенню в п'ять разів. Ви нам лише давайте то, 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 список, а ми все зробимо. Оце ми все зробимо. Ну, от, власне кажучи, Захід, та, ну, та, та добре. Він зі, з, полегшено зітхнув і зараз собі спокійно захищає свої прямі економічні інтереси в світовій торгівлі в зоні Червоного моря. Тому що тут є кому перемагати. Тут на себе взяли обов'язок. Розумієте, істеблішмент взяв обов'язок перемагати взамін за там, ту допомогу і так далі, і так далі. Тому, власне кажучи, ну і, і, і до кого зараз претензії? Що хтось прилетить і скине бомбу? Ну, ну то такого не буде, розумієте? Тут у нас сухопутня, материкова,
Угу.
місивна, як вони пишуть в своїх там західних медіях, війна, яка, ну, яка, чесно кажучи, вже зараз не, не, якби я сумніваюся, що в принципі має рішення з їхньої точки зору, тому що двадцять третій рік ще мав візію наступу. От чому це було? Ще двадцять третій рік був роком очікування результатів наступу. Тепер, коли ми зрозуміли, що ну, вже тема наступу закрита як провальна, тепер, власне кажучи, зовсім інша дійсність. Якщо на себе взяла держава зобов'язання перемагати ворога взамін за надання допомоги, ну то всі тому поплескали і, ну, і добре, і бажають успіху. А я вважаю, що риторика якраз навпаки мала бути трохи зворотньою, трохи інакшою.
А в нас був інший вихід?
Тоді би по-іншому було.
Чи був в нас інший вихід, Остапе?
Був, був.
Угу.
Ну як? Ну, заднім числом то теж, ну що то, то смішно говорити заднім числом, але, але в принципі, е, якби зразу була позиція, що ця війна є асиметрична, що вона є завідомо програшна по ресурсах, по диспропорції, населення, В П К, чисельність армії, мобілізаційний ресурс, демографічний, економіка, готовність.
Угу.
Т-т-т, по всіх компонентах війни в нас ця війна на старті була асиметрична. Напав крупний ворог на значно меншого і значно слабшого. І на тому треба було базувати свою позицію. Не ми переможемо і буде е, падіння Кремля, а давайте рятуйте нас всім світом.
Розумієте? Це зовсім інша позиція. Це не є позиція, ну, якби така якась капітулянська чи поразкова. Це є позиція прохальна. На цьому базувалася, власне, перша фаза світової допомоги. Я це часто говорю, чому вона була такою об'ємною. Та, щоби вирівняти цю диспропорцію. Тому що скільки не називай нація нескорених, нація героїв, вони всі нація, звичайно, героїв, але посмертних. Ну як би скрушно нам не було це трагічно казати, але це так. І це не перекривається тут та диспропорція, яка є об'єктивною, географічною, демографічною, В П К, готовність. Вони ж готувалися до того, на відміну від декого. Не будемо показувати пальцями, ну ми розуміємо, так? Тому, власне кажучи, ця асиметричність війни, вона має все ж таки для нас бути пунктом, якби, яким можна грати і оперувати. А в нас, знаєте, все отак якось було достатньо по-бетменськи сформульовано, тому що їх понесло, тому що в акторів кураж, тому що калькулятора вдома, курва, ніхто не має. Всі мають тільки акварельки, якими малюють свої мрії. А акварельки малюються на калькуляторі в час війни. То, власне кажучи, тепер, власне, асиметрична війна, диспропорційна війна, війна ресурсно нерівних суперників. Такою вона є по факту. І тут уже треба на це теж бити, тому що якраз коли спаде допомога, ну то я, чесно кажучи, навіть не знаю, що то би мало бути. Ну, що би то мало бути, щоб зараз якось це вирівняти. І, власне кажучи, тут треба вертатися до основ. Ну, нічого ж не змінилося. Ворог територіально не зменшився в п'ять разів, там народ не виздихав, на превеликий жаль, і, а ми не, не, не збільшилися в два рази. Тому все одно ця асиметричність війні, вона повинна усвідомлюватися адекватно. Ну просто холоднокровно і спокійно. І на цьому базувати всю цю солідарну підтримку, підтримку союзників. Якраз тому в нас і є союзники, бо ми не в стані і не спроможні взагалі ніяк протистояти з таким ресурсним ворогом. Ми можемо протистояти лише колективним ресурсом Заходу. І це, власне кажучи, зараз у двадцять четвертому році буде питанням номер один. І всі рішення, які є, вони будуть все-таки базуватися навколо нарощення допомоги, тому що не справляємося і не можемо справитись, ну, фізично. А то, якщо додати ще оці про, як то сказати, про, той, про промахи наших великих державних діячів, акварельщиків і фантазерів, ну то так взагалі можемо, знаєте, так тут краще цю тему взагалі не торкати. Ну, і для мене це очевидно є, і тут нічого страшного взагалі нема. Ну, була війна, на старті війною нерівних суперників, такою лишається. Нам треба посилюватися, щоб бути хоча би, хоча би. Ну і це для того є Захід, для того є колективний Захід, для того є Рамштайн, для того є, власне, НАТО. От ви про е, Раші Сунака питали мене, так? Вся ця угода про так звану безпеку з Британією, для мене це є тимчасові, тимчасова безпекова угода, яка передує вступу в НАТО.
Угу.
І там ж так і написано, що ця угода буде автоматично інкорпорована в НАТО, коли буде членство України в НАТО.
Угу.
От і під таким кутом зору треба дивитися. Треба дивитися на всі ті безпекові угоди не як альтернативу НАТО, як тут зараз єрмачата побіжать і скажуть, що там НАТО не беруть, так ми тепер будемо з окремими державами підписувати.
Угу.
Це все дуже добре, але ми маємо підписувати це як прото-НАТО. І там сформульовано саме так. Це є гарантії безпеки на момент, поки ще не є Україна членом НАТО. А членство в НАТО все одно треба розцінювати як кінцевий. Ну, для мене це просто єдиний, просто якийсь рятівний, рятівний крок, який може, ну, якось нам гарантувати безпеку сталого миру в подальшому.